Вітаю вас на каналі Технології в'язання. Сьогодні я буду в'язати ось такий рельєфний узор по колу, безперервне в'язання. Для цього узору мені потрібна кількість петель кратна чотирьом. Робимо позначку на початку рядка. Перший рядок у мене підготовчий, і я його пров'язую одна лицьова, три виворітних. В кінці рядка три виворітних. Тепер починаємо в'язати сам узор. Другий рядок узору, дві лицьових, одну виворітну знімаємо, не пров'язуючи пряжу перед петлею, три лицьових. Одну виворітну знімаємо, не пров'язуючи пряжу перед петлею. В кінці рядка три лицьових, одну виворітну знімаємо, не пров'язуючи пряжу перед петлею, одна лицьова. Третій рядок узору. Ось цю лицьову знімаємо, не пров'язуючи пряжу за петлею, три виворітних у такий спосіб. Перша пров'язується за верхні часточки, друга за нижню часточку, третя за верхню часточку. І так до кінця рядка. В кінці рядка три виворітних. Коли фрагментів декілька, тоді в'язати легше, тобто ми чередуємо другий і третій рядок. Другий рядок узору, дві лицьових, одну виворітну знімаємо, не пров'язуючи пряжу перед петлею, три лицьових. В кінці рядка одна виворітна, не пров'язуючи, пряжа перед петлею, одна лицьова. Третій рядок узору. Одна лицьова, пряжа за петлею.
Три виворітних у такий спосіб. Одна пров'язується за верхні часточки, друга за нижні часточки, третя за верхні часточки. Як бачите, все гарно. На все добре. До зустрічі. Шануймося.